Давайте я вам покажу свої обновочки. Ось таку заводь я зайшов. <clears throat> В планах тут половити окуня. Це ми ловимо на озері Сольоне, Кривий Ріг, хто не знав. Питаюсь розгадати це озеро вже не перший день. Так, прикупив я флагмані Атом блісну. Потім такі дві колебалочки. Одну маленьку, таку блешеньку. Це я дивився капітана Гака, він дуже часто ловив саме такі маленькі. І два воблера. Ось такий. І оцей. На цей воблер мене часто ловить брат. Дуже в нього він уловістий. Рішив я собі теж прикупити. Ось такі два воблерка. Ну, як бачите, в мене тут же комплект збирається, дай Боже. Але рибу ловити в мене тут не виходить на цьому соленому. Ось тут куча воблерів. Зараз ще вам покажу другу сторону коробочки. Так. Холодно, друзі, вдівайтесь, хто їде на риболовлю, вже, блін, погода зимня. Тут у мене куча разного силикона. Ось так. І такий силикон, і мандули, і мікромандули, стелспінери, теж колебалки різні. Коротше, все є. Осталось піймати рибу. Так що починаємо. А, до речі, комплект мій це флагманський стінгер і катушка теж стінгер. Якось так. І ще, а, до речі, точно. Ще ж моя одна коробочка. Ну, тут грузики, повідці, жабка з Аліекспреса і джексоновський карась. Не розловлений. Ну і грузики таке. Якось так.